За фахом я інженер-механік е, е, по хімічної техніки, вот, і харчової. От, захистив кандидатську дисертацію. Е, дев'ятнадцять років працював викладачем у Харківському політехнічному інституті. двадцять шостого я був в військкоматі, двадцять сьомого, двадцять восьмого я вже був в сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді.
Ми прийняли рішення зняти всі кошти з рахунків, роздати все це працівникам, тому що не зрозуміло, що взагалі було далі і як що робити. Саме цінне для нас це ті млини, які Олексій будував, проєктував, і вони залишилися цілими і неушкодженими. Від агрохолдингу «Астарта» ми отримали обладнання, а саме жарка для обсмажування різних видів зерна. Це обладнання дало нам змогу виробляти нові продукти, які не було раніше в нашому асортименті. Ми виробляємо борошно з смажених зерен, також виробляємо смажені солода, карамельні солода і різноманітні обсмажені види борошна.
Для мене це велика віддушина, подзвонити йому. І, е, спочатку це було такі питання, ну, стосовно там, як це запустити, як це за-, відремонтувати. А зараз вже воно, не дивлячись на ту ситуацію, яка в Україні, воно все одно має розвиток, нові продукти.
Мій компаньйон, він воює, а хочеться, коли він вернеться і скінчиться війна, то він прийде в нас, розквітне круте підприємство, там топ номер один в країні, і він буде знати, що йому не потрібно шукати, чим йому займатися.